Україна однією з першою запропонувала свою допомогу, не чекаючи звернення офіційного уряду Японії. Вони ділилися досвідом, разом розробляли стратегії подолання наслідків цього радіоактивного опромінення, ділилися своїми науковими здобутками, так як у нас, на жаль, також є Чорнобиль, так, де ми маємо унікальний досвід подолання подібних криз, які дуже рідкісні, на, на щастя, є у світі, тому наша допомога дуже згодилася там. Так, дійсно, це було. І що от хотілося підкреслити, що не чекаючи звернення, коли є загроза людям, я вважаю, що особливо міжнародні організації правозахисні, які створені для того, щоб здійснювати гуманітарні місії, рятувати цивільних. Мене що найбільше обурило, оце питання з розслідуванням. Врятуйте, будь ласка, зразу людей.